Що більше всього потрібно нашим дітям в харчуванні? Багато хто думає, що це вуглеводи, це ж енергія, давайте будемо давати багато каш, багато печива, швидкої енергії, дітки все вибігають. І з однієї части, сторони ви можете бути праві, але нашим дітям потрібен білок і жир, жир і холестерин. Холестерин – це начебто арматура на будівництві, вона будує кожну нашу клітину, і дітям для росту обов'язково потрібен холестерин. Є така історія, її розповідав російський ще дієтолог Ковальков. У нього була сім'я клієнтів, які були зожниками просто жахливими. Жахливими, це точно. І вони годували своїх дітей виключно оливковою олією, самою екстра вірджин, самою, е, самого сиродавленого виду. Так ось, і зовсім не давали вершкове масло, тому що їм хтось вбив голову, що в вершковому маслі є природній трансжир. Це правда, від трьох до дев'яти відсотків є, але він природній. І що в вершковому маслі е, багато насичених жирів. І вони перестали давати е, жири тваринного походження.